Печені пиріжки з порхалкою та іншими начинками. З даної кількості інгредієнтів виходить 30 штук. Кількість усіх компонентів буде вказана внизу під відео. До води додаємо цукор та розмішуємо його ложкою до розчинення. Окремо беремо іншу тарілку. Вбиваємо туди одне куряче яйце, плюс цукор, плюс сіль. Збиваємо вінчиком. Цукор має ретельно перемішатись та розчинитись. Плюс соняшникова олія без запаху. Перемішуємо вінчиком. Плюс ванільний цукор. Знову перемішуємо. Відставляємо тарілку в сторону. Окремо просіємо пшеничне борошно. Я взяв трохи більше борошна, тому воно у мене лишилось, вам вистачить 1 кілограма. Тарілку з водою та цукром ставимо на невеликий вогонь. Підігріваємо воду до теплого стану. Плюс сухі дріжджі, одна пачка. Висипаємо їх у воду та перемішуємо ложкою. Вони мають розчинитися. Рідина повинна бути однорідною. Змішали, а потім перелили до яєчної маси. Перед об'єднанням яєчну масу також можна дещо перемішати. Об'єднали та перемішали, все просто. Частинами додаємо просіяне пшеничне борошно. Спочатку вимішуємо ложкою, потім починаємо задіювати руки. Вимішуйте десь приблизно 5-7 хвилин. Не забувайте припиляти стіл та руки борошном. Тісто не має липнути до рук. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Беремо миску та змазуємо її легенько соняшниковою олією без запаху. Та перекладаємо в неї тісто. Накриваємо харчовою плівкою, поверх можна накрити рушниками та ставимо в тепле місце для вистоювання на 1 чи 1,5 години. Тісто має збільшитись в об'ємі та піднятись. Для начинки я буду використовувати яблучне повидло, тушену капусту, сир, змішаний з бананом, цукром та родзинками, та порхалку. Якщо у вас є смалець, використовуйте його, але завчасно можна натопити жиру з свинячого сала. Пательню ставимо на вогонь, додаємо смалець, покришену цибулю, плюс дрібку солі, перемішуємо його. Кількість усіх компонентів додавайте на око.
Цибулю дещо підсмажуємо та не доводимо до підрум'янення. Плюс просіяне пшеничне борошно. Кількість також додавайте на око. Плюс сіль. За смаком. Перемішуйте ложкою. Можна, звісно, підсмажувати до підрум'янення. Додавати більше борошна для розсипчатості. Чи зробити м'яку, однорідну і смачну консистенцію. Обирайте самостійно. В даному разі я робив два варіанти. М'яку однорідну консистенцію, а іншу просмажив дещо більше. Орієнтуйтеся на власний смак та знайдіть своє досконале поєднання. Досить смачна та цікава начинка для пиріжків. Подібного я в інтернеті не зустрічав, тому вирішив викласти. Так готувала моя бабуся. Перекладаємо готову начинку в тарілки. А тим часом наше тісто мало б вже підійти. Пружне та м'яке. Ділимо його навпіл та кожну частину розділяємо на 15 кульок. Тобто в загальному в нас буде 30 штук пиріжків. Перед скатуванням кульок розімніть підійшовши тісто. Стіл припиліть борошном та викатайте кульки. Решту тіста залишіть в тарілці та накрийте харчовою плівкою. Деко застеліть пергаментом. Стіл та качалку припиліть пшеничним борошном. Не забудьте про руки. Беремо одну кульку, качалкою розкатуємо тісто в пласт відповідного діаметру. Зіщіпуємо краї гарно та перекладаємо пиріжок на деко. Швом донизу. Розміри пиріжків обирайте самостійно. З іншими начинками пиріжки робимо аналогічним чином. Особисто мені подобається, коли начинка в пиріжках відчувається. На одному деко в нас вийшло 15 пиріжків. Зробіть невеличкі відступи між пиріжками та накрийте їх рушником. Залиште на вистойку на 20 хвилин. Збийте одне яйце, візьміть пензлик та змажте зверху пиріжки. Духовку виставте на 180 градусів Цельсія. Нехай нагрівається. Поставте пиріжки в духовку на 20 хвилин. Верхівка має злегка підрум'янитись. Зубочистка має виходити сухою. З тіста, що лишилось в тарілці, скатайте знову 15 кульок. Та накрийте їх харчовою плівкою. Пів яйця в нас також лишається для змазування наступної партії. В духовці вони підійдуть, стануть рум'яними та запашними.
Готові пиріжки перекладіть на решітку. Візьміть холодну воду та пензлик. Легенько змажте верхівку водою та накрийте рушниками. Лишіть їх десь на 5-10 хвилин. Коли вони остигнуть, перекладіть на тарілку. Друга партія – це солодкі пиріжки. До речі, щоб пиріжок з сиром не потік, робіть відкриту верхівку в формі човника або ж кладіть менше сиру. З повидлом подібних інцидентів не має трапитися, якщо воно, звісно, густе. Послідовність та порядок дій абсолютно однакові. Вдалі пиріжки оцінюють за тістом. В даному випадку воно фантастичне. Вийде в кожного, і ви обов'язково закохаєтесь в нього. Замість води можна використовувати молоко, а також прибрати яйце, якщо ви, наприклад, його не їсте. Чи замінити олію на вершкове масло. Простий рецепт універсального задоволення. Пухкі та м'які, з великою кількістю начинки. Відмінні для перекусу. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!